Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Ось ми спостерігали, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вперше дав конференцію, яка стосувалася, зокрема, теми мобілізації. Він прокоментував, чому ось чотириста-п'ятсот тисяч людей потрібні. Він сказав, що це сформовано з огляду на поточні потреби на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наскільки зараз ось питання мобілізації в Україні є критичним, що слід розуміти суспільству?
Слід зрозуміти суспільству, що ми перебуваємо в стані екзистенційної війни, а екзистенційна війна передбачає всього одне явище. Наш противник хоче нас повністю знищити. Підкреслюю, повністю. Якщо ми капітулюємо і якщо хтось думає, що вони не влаштують нам наступний геноцид, то треба трошки вивчити історію і пригадати буремне двадцяте століття. Ми тоді програли свою державність саму їм. І в наказання за те, що ми посміли боротися за свою незалежність, вони організували голодомор. По-іншому не буде і цього разу. А якщо так дивитися на, на проблему під таким кутом, то виникає просте і зрозуміле запитання, а який у нас вибір? В частині чотириста-п'ятсот тисяч люду, як зараз декларується, приведу дуже просту і зрозумілу паралель. сьомого жовтня, коли Хамас заатакував Ізраїль, ізраїльтяни за кілька тижнів поставили до строю більше ніж чотириста тисяч людей. Це при тому, що усе населення Ізраїлю складає в межах дев'ять мільйонів триста тисяч люду. Тому для нас ця цифра для, для тридцятип'ятимільйонної нації, з огляду на те, що це все буде видовжено в часі, це ж не завтра, це щонайменше рік ці процеси будуть тривати, абсолютно є підйомною і зрозумілою. Війна – мерзенне явище, зжирає людське життя, і наші потреби треба якось поповнювати. І найголовніше, найголовніший момент – ніхто, крім нас, за нашу незалежність і за наше життя воювати не буде.
Чи є в нас взагалі в Україні проблеми з мотивацією людей? Ми бачимо, великий такий ажіотаж викликала саме ось ця тема з мобілізацією. Що, можливо, державі слід робити, щоб потім мотивація збільшилася серед населення? Чи людям що слід якось усвідомити чи зрозуміти?
Ну, я вже у першій частині нашої з вами розмови сказав, що слід нам усвідомити. Слід нам усвідомити, що в разі повної і повноцінної поразки нас чекає наступний геноцид. Оце найбільший мотиватор, який мав би бути для нас. Більшого мотиватора особисто я, як громадянин, не так же як аналітик воєнний, побачити не можу. Чи є проблема з мотивацією? Та, звичайно, що є. Ми тридцять років не займалися мобілізаційними процесами, так як ними мали займатися. А тепер хочемо дуже швидко і якісно дати відповідь на всі болючі запитання. Так не буде. Обов'язково будуть помилки, обов'язково будуть дуже важкі і серйозні моменти, але на цей шлях треба ставати і ним іти. Іде той, навіть не так, доходить той, хто іде. І навіть найдовша дорога, це китайська мудрість, починається із першого кроку.
Ось Залужний сказав також про те, що він на станом на сьогодні не дуже задоволений роботою Т Ц К. Чи потрібно, можливо, змінити щось в механізмах мобілізації?
Я не є настільки глибоким експертом у, у тих нюансах, це є спеціальні компетентні люди, але для того, щоб зрозуміти, що відбувається, має пройти якийсь час. Новий закон, точніше, ті правки, котрі у нього уносяться, має бути прийнятий, проголосований. Ми маємо прожити якийсь час у цьому режимі, і тільки тоді, як мінімум через півроку, можна буде робити якісь серйозні висновки.
Чи здатна ось Україна забезпечити ось тільки військових і надати їм озброєння?
А який у нас вибір? Чому це не здатно? Якщо держава декларує так, такі показники, то, повірте, всі необхідні розрахунки в частині як фінансування, так і забезпечення давно зроблені.
Ось багато також розмов про цей новий законопроект, який ще будуть, за який будуть голосувати. Там є такий пункт про демобілізацію, де кожен людина, яка там провоювала тридцять шість місяців, може, в принципі, звільнитися. Ці тридцять шість місяців будуть в двадцять п'ятому році. Ми правильно розуміємо, це не означає масове звільнення, про це і не говориться, так?
Однозначно масового звільнення, допоки наш ворог є таким, як він є, бути не може у принципі.
Також хотілося б з вами обговорити, ось недавно видання The Economist писало про те, що вперше після вторгнення Володимира Путіна, після повномасштабного вторгнення, зокрема, виглядає зараз так, наче він має всі шанси, щоб перемогти. Це така одна із численних останніх публікацій в західній пресі, що Москва може переламати ситуацію на свою користь. Чи дійсно має російський диктатор шанси, щоб переламати хід війни, і що ви взагалі думаєте про ось цю публікацію?
А що ми розуміємо в частині, що називається переламати хід війни? Танки російські зайдуть в Ужгород чи як? Чи у Львів? От що, от що треба зрозуміти? Треба дуже упереджено, я, я, я правильне слово вживаю, колись вживав слово обережно, а тепер вживаю упереджено. Ставитися до того всього, що пишуть наші, наші західні партнери у себе на великих майданчиках, навіть якщо вони дуже знамениті. Переконався кілька десятків разів, що там діє російське ІПСО. Вони вкидають неймовірно величезну кількість корисної для себе інформації, котра направлена проти України. Найяскравіший приклад, то саме сьомого жовтня вдарив Хамас, і тут мега багато серйозних західних медійних майданчиків почали розганяти інформацію. Україні на тридцять відсотків дадуть менше снарядів, ніж давали до цього. Пентагон це офіційно спростовує, офіційно. Каже, люди добре, все буде гаразд. Снаряди як давали, так і будемо давати, тому що Ізраїль на вісімдесят відсотків забезпечує снарядами себе сам, а йому у першу чергу потрібні системи розвідувальні, з ракети до залізних куполів і безпілотні системи. От їхня потреба. Це не пересікається з тим, що потрібно для України. Ні, наша медійна спільнота вчепилася як вош кожуха до цієї інформації. Місяць часу товкли воду в ступі із цими снарядами. І я персонально не зміг розбити цих наративів. Не вдалося. Чомусь вони виявилися дуже стійкими. Тому, направду, треба дуже упереджено ставитися до того, що пишуть західні майданчики. От коли подібну інформацію скаже Чарльз Браун або Борис Пісторіус, оце для мене буде серйозним аргументом для того, щоб задуматися. Якби росіяни мали потенціал переламати хід війни, вони б вже давним-давно його переламали. Зрештою, вони б цю війну виграли так, як вони собі і планували, від трьох днів до тижня. Але чомусь цього не, цього не сталося.
Ось також багато розмов про те, що зараз на фронті якийсь глухий кут і тому подібне. Що ви думаєте про ось це?
Не вважаю, що ми є у глухому куті. Якщо дивитися на проблематику в тій частині, що за, та, що за контрнаступ, а це був контрнаступ, ми зуміли знищити щонайменше сто тисяч окупантів, це колосальна цифра. Ми зуміли винищити з травня місяця по листопад більше ніж три тисячі шістсот одиниць ствольної артилерії. Якщо поділити на, на сімдесят два, це штатна артилерійська бригада, то це поза п'ятдесят, поза п'ятдесят бригад, це щось неймовірне. А один листопад дав показники у двадцять вісім тисяч вісімсот п'ятдесят убитих окупантів. Майже удвічі більше, ніж це було у Радянському Союзі під час війни в Афганістані. То де тут глухий кут? Так, дійсно, противник має чисельну, серйозну, кратну перевагу в частині особового складу. І ми не можемо це скасувати. Противник прекрасно усвідомлює, що повноцінна воєнна поразка в Україні, тобто якщо ми навіть вийдемо на адміністративні кордони двадцять четвертого нуль четвертого минулого року, з того, що почалася війна, ну, тільки не, не адміністративні кордони, а лінія розмежування. Якщо ми відіб'ємо Крим, то це для них буде катастрофою, Путін може повиснути на ліхтарі. Йому свої не пробачать цієї системної поразки, Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. А якщо так, то скільки треба буде затратити людських життів, скільки треба буде убити росіян, щоб утримати свою владу, Путін буде убивати. І, на жаль, його бидломаса за родину любячи, і ще чорт за що буде помирати. Такі вони є по своїй природі. От в цій частині є, є певна проблематика, але в моєму розумінні це жодним чином не глухий кут.
Ось в ем зе ес Росії говорять про те, що вони готуються до великої війни, і що ну, там мобілізація, яка відбувається зараз в Росії, що це вже було давно сплановано, всі готувались до цього. Деякі військові експерти України говорять про те, що Росія зібралась перемогти нас у двадцять п'ятому році, і що Україна має рівно рік до виборів в Сполучених Штатах, щоб змінити тут все в себе і підготуватися і стати менш залежною від е, Заходу. Що ви про це думаєте? Чи дійсно ми настільки залежні від виборів в Сполучених Штатах, і що варто нам було б змінити?
На превеликий жаль, дуже сильно залежні. Трамп дає дуже чіткі сигнали, що буде докладати максимум зусиль для замороження цієї війни, якщо він стане президентом. Але знову ж таки, треба обережно це все оцінювати, тому що Трамп дуже специфічна особистість, він сьогодні дає одні сигнали, а завтра може давати зовсім інші сигнали, і він за дивних, за дивного збігу обставин, особливо у своїй власній психології, з протагоніста Росії може різко перетворитися на антагоніста. Це також може бути. Чи ми на дві третини залежимо від наших союзників у частині зброї та озброєння? Однозначно так. Чи ми на п'ятдесят відсотків залежимо від них в частині фінансування? Однозначно так. Що треба робити? У першу чергу нарощувати власне виробництво зброї та озброєнь, і в цьому напрямку є дуже хороші показники. Скажімо, за цей рік виробництво мінометних пострілів зросло практично у сорок два рази. Бронетехніки сукупно і автомобілів, і БТРів більше, ніж у три рази. А кількість снарядів виробництва зросло, зросло більше, ніж у два рази. Але це довгі і складні технологічні ланцюжки. Все те, що руйнувалося тридцять років, а воно таки руйнувалося, не можна відновити буквально за якихось два роки. На це потрібно все час, час і ще раз час. І все рухається у правильному напрямку. У моєму розумінні, у стратегічному сенсі, в Росії немає потенціалу, щоб дійсно зламати хід війни і реалізувати найголовніше завдання – ліквідувати українську державність, тобто повністю всю Україну приєднати назад до себе, як це було в останньому столітті. Але потенціал для такого типу ведення бойових дій, який він є зараз, як мінімум ще два роки вони точно мають.
Ось, на вашу думку, двадцять четвертий рік може стати ще важчим, ніж дві тисячі двадцять третій?
Ну, в частині, що стосується мобілізаційного потенціалу, він вже нелегкий завершення двадцять третього, і кожен місяць буде для нас все важчим і важчим. В частині, що стосується надходження зброї та озброєнь, я думаю, що все буде відносно паритетно, так як є зараз. Питання лише, чи нарешті надійде до нас хороша, якісна зброя. В моєму розумінні, та зброя, котра може переламати хід війни, це велика кількість еф шістнадцять і велика кількість далекобійних ракет. У наших союзників все на складах є, але, на жаль, не поспішають передавати.